Всім добрий день! Сьогодні наглядно покажемо, що відбувається з автомобілем після виграшу його на аукціоні. Оля, поворачуй камеру. Це особистий кабінет нашого перевізника Карголуп. Після виграшу автомобіля автомобіль направляється на термінал США. І наш перевізник дає всю детальну інформацію, коли автомобіль виходить в дорогу, який в нього shipping line, дати виходу в дорогу, VIN номер, пробіг, номер лоту і фотографії усіх ракурсів, навіть знизу. Оль, продемонструй, будь ласка, нашим шановним клієнтам, як це все є. Показують більше 20 фотографій, все детально. Тобто, ось приклад Tesla Model 3, електричка 2020 року. Наш перевізник, до речі, заклеює на випадок, якщо там якийсь дощ, щоб в салон нічого не потрапило, не влага, нічого. Покажи саме основне, коли купляємо електричку, всі дуже переживають за захист, який знаходиться під автомобілем. Як наш перевізник це робить? Зверніть увагу, що перевізник показує місце батареї, щоб було все видно. Все прозоро, все інформативно. Це, до речі, Tesla Model 3 2020 року з пробігом 70 тисяч миль на гарній батареї, яка проїжджає близько 460 кілометрів. Фінальна ставка по цьому автомобілю склала 7 тисяч доларів. Такий автомобіль заїжджає в 14 тисяч доларів під ключ. Що я маю на увазі під ключ? Під ключ — це з ремонтом, під ключ. Такі автомобілі у нас коштують близько 17-18 тисяч доларів. Ось така вигода більш 4 тисяч доларів.
До речі, зараз ще розкажу вам детально про терміни доставки автомобіля, навіть от наглядний приклад з Каргалупа. Це Tesla Model 3, і про яку нам тільки що розказував Денис, була придбана 23 числа 07 місяця. Термінал Лос-Анджелеса очікував цей автомобіль 29.07, але автомобіль доставили раніше, 28.07. Таким чином, автомобіль вже завантажений в контейнер, ось ми бачимо номер контейнеру і дату виходу в дорогу. 7.08 автомобіль виходить в дорогу, орієнтовно 5.10 автомобіль буде в порту Європи. Тобто 2 місяці в дорозі, тому що це термінал Лос-Анджелес, найдальніший штат. Таким чином, прозора інформація, ви бачите, ми вам показуємо, наскільки швидко автомобіль їде і як все зрозуміло, в принципі, для клієнта зроблено. Тому, якщо вас цікавлять дані варіанти автомобіля, до речі, електроавтомобілі вже потрібно купувати, у вас є ще один місяць для того, щоб доставити автомобіль без затримок і встигнути під пільгове розмитнення, бо з 1 січня 2026 року в Україні розмитнення на електроавтомобілі стає платним. Придбати автомобіль вигідно, ви ще встигаєте. Компанія BNC Auto Logistics, звертайтесь до нас, ставте плюс під цим відео, пишіть автомобілі, які вас цікавлять. Ми надамо всі розрахунки та придбаємо автомобіль під вас.